Отже, давайте попробуємо з відео, яке я засняв, зробити цей трюк. Я його загружаю. Тепер в мене є ось таке відео. Ось таке відео. Тепер мені треба обрізати. Я хоча б так його обріжу, трошки, щоб не зачекувати. Тепер так. Тепер мені треба з самого початку, ну, взагалі, треба, щоб я стояв вже ззаду. Взагалі треба, щоб я вже як тут стояв, ось так. Вот. Лінія, звісно, не дуже підходяща, бо ззаді видно, ну, що поробиш, треба було руки підняти до локтів. Так, не видаляємо розкол. Ще видаляємо. Тобто я зразу йду звідси. Отже, тепер давайте я візьму маску. Де наша маска? Маска. Беру половинчасту маску. Так. По рівні столу. Ось так. Ще я хочу приблизити чуть-чуть, ну, щоб було файно. Бо стіл, в принципі, стоїть. Отак. Стіл, в принципі, стоїть. Отака в нас виходить картина. Тепер замість цього треба поставити, виходить, кадр там, де не було столу. Вот в чому момент. Тепер нижню частину треба, щоб було видно, наче там є стіл. Тобто цей об'єкт не повинен бути, щоб мої ноги було видно, він повинен закривати повністю. Ну, давайте попробуємо. Значить, Picture in Picture. Добавляємо знову мій кадр. Оцей стіл, який до цього моменту. Вот. Тепер я теж йому накладаю маску. Я його обмежу. Маска. Бачите, в даному випадку лишаються ноги. Якщо я накладаю маску, то лишаються ноги, якщо маска в тому самому положенні.
Так, зараз я хочу, щоб воно в мене було ідеальне. Ну, наскільки це можливо. Тепер я переключаю оцю штуку, і в мене виходить отака штука. Вот. Чуть-чуть видно якусь лінію лишню, але хай так буде. Тепер в мене є два звука, старий і новий. Я за це теж переживаю, не знаю, чи тут звук. Звук я з цього відео виключу. З цього, тобто в мене не повинно бути в цього верхнього відео. У мене то саме відео двічі. Звук буде накладатися. Ну, давайте хоча б послухаємо, щоб ви почули. От. Десь є, десь нема. Так, секунду. Звуки. Чуть-чуть, якби я ще говорив, то ще було б. Взагалі то звуків як таких взагалі не потрібно. Мелодію би якусь накласти. Вот. Значить, давайте далі. Тепер мені треба, щоб це відео столу. Ви замітили, що тут появились ноги. Тут якийсь кадр появився, от внизу в мене от ноги тепер самі. А ноги мені тут не потрібні. Тут потрібен постійно один той самий стіл. Можна сказати, до кінця, або сказати, до прыжка. В даному випадку в нас є момент прыжка. Вот. Вот десь так. Я роблю розкол. Так, що це у нас? Ну, це розкол не в тому місці. Так, я хочу верхній ролик, щоб у мене був чисто стіл, бо от тут в мене появляються руки на цьому розколі. От появляється зліва в кадрі рука. Мені вона не треба. Я його розколюю, видаляю. І цей відос весь видаляю лишній. Оскільки мені треба тільки чисто стіл кусочок. Вот. Тепер цей кусочок мені треба, ну, копіювати стільки, скільки, ну, хоча б як мінімум раз я його скопіюю, дублювати. Окей. Тепер розбираюся з цією частиною. От в мене йде відео. Вот. І вот тут, де я підпригую, вот. В цей момент мені все-таки в Picture in Picture, в цей момент мені треба тепер відрізати, щоб появився тепер оригінальний кадр повністю, вже навіть без маски. Мені треба тут маску забрати. Я все одно тут також розділю на всякий випадок. І зайду в маску, і тут маску треба виключити вже в цьому моменті. Тут маски вже не повинно бути. От. Тепер, виходить, в мене маска тільки з лівої на початку відео, і тепер давайте подивимося, що в мене вийшло.
Вот, якби ще в мене стіл був без, скажу, знизу якби такий отвір, що там видно, якби це була машина, тобто треба, щоб ноги були повністю закриті. Ідеально, можна якусь тканину накинути чи чимось перегородити, то був би ще кращий ефект. Ну і можна накласти музику. Взяти аудіо, музика, взяти якусь категорію. Ось, тепер, а основний звук я хотів би виключити до кінця мелодії, і отут я відео це аудіо собі обріжу. Нажимаю ОК. І тепер хочу забрати звук. Можна лишити звук. Ну, цей кружок можна лишити. Далі експортую його, експорт, і залишаю ті самі параметри, нажимаю експорт.